Радий вас вітати на каналі Секрети часу. Вітаю на каналі Секрети часу. Сьогодні я хотів поговорити про температуру компенсуючий баланс. Якщо ви займаєтесь годинниками, то ви, напевно, знаєте, що це таке і як воно працює. А якщо не знаєте, то це буде цікаво знати, так як такі баланси практично більше не використовуються в сучасних годинниках, але все одно такі речі, мені здається, треба знати. Якщо ви навіть далекі від роботи з годинником, то все одно це досить цікава інформація, якщо ви цікавитесь такими технологічними рішеннями. Особисто мені це було досить цікаво. Що таке температурокомпенсуючий баланс? Це є, як і звучить, це є баланс, який компенсує зміни температури, щоб годинник ходив правильно. Ось такий в мене баланс зараз на екрані, і я спробую пояснити, чому виникла така потреба. Давайте собі уявимо, що ось піднялась температура, наприклад, баланс був відрегульований на температуру 20 градусів Цельсія, наприклад, і зараз на дворі 35. І що відбувається при збільшенні температури? Тіло розширюється, а саме, наприклад, спіраль в нашому випадку, її довжина би збільшилась. Що відбувається, коли збільшиться активна довжина спіралі? Спіраль починає вібрувати повільніше. Чим довша спіраль, тим повільніше вона вібрує. Тобто годинник починає сповільнятися. Що відбувається ще? Також збільшується трошки діаметр самого кола. Вага залишається однаковою, діаметр кола збільшений, і цей збільшений діаметр і надалі сповільнює годинник. Тобто наш годинник суттєво тепер відстає. Як температурокомпенсуючий баланс бореться з такою проблемою? Тут є два таких секрети. Перший — це що ось тут, як можна бачити, є простір, це не є суцільне коло, тут є перервате коло, і з протилежної сторони також є перервате коло. Ще коло балансу, воно не є з однорідного металу, воно є з двох різних металів, які ламіновані разом. А зараз я покажу, як це виглядає зблизька. Ось я тут досить суттєво збільшую. Ось так. І ми можемо бачити, що внутрішня частина — це є сталь, зовнішня частина — це жовтий метал, напевно, латунь. Тобто і ці два метали заламіновані разом. <clears throat> Секрет в тому, що розширення відбувається по-різному. Сталь розширюється по-інакшому при зміні температури або звужується, ніж реагує на зміну температури латунь. І що саме відбувається? Зараз я знову покажу ціле коло балансу.
Це коло є з кишенькового годинника, воно мені навіть не поміщається повністю на екран, досить великий розмір. Ось, тепер <clears throat> уявімо собі, що наш годинник, наше коло балансу попало в якусь гарячу погоду, температура збільшилась, наша спіраль збільшила свою довжину, вона тепер довша, вона хоче вібрувати повільніше. А що відбувається з колом? Коло компенсує це. Яким чином? Зовнішня частина кола, тобто там, де є латунь, вона при нагрітті збільшується більше, ніж сталева частина. І це змушує оцей відкритий кінець загнутися ближче до середини, а тим самим зменшити діаметр кола. Якщо коло менше, воно хоче обертатися швидше. Получається, що температура збільшилась, а діаметр кола зменшився. Температура збільшилась і збільшилась довжина пружини, пружина хоче обертатися, вібрувати повільніше, а коло зменшилось і хоче обертатися швидше. Тим самим коло компенсує різницю в довжині пружини. Тому так і називається температурокомпенсуючий баланс. Якщо, наприклад, у нас температура знизилась, на дворі зима, скажімо так, в нас спіраль стала коротша і хоче вібрувати швидше. Що відбувається з колом? Латунь, жовта частина, вона тепер реагує також на зміну температури більше, ніж сталь, і вона якби зменшилась більше, ніж сталь. Що це спричиняє з колом? Воно хоче тепер відкритися назовні. Його загальний діаметр стає більший. І більше коло при своїй однаковій вазі тепер буде обертатися повільніше. Тобто низька температура, зменшується довжина спіралі, спіраль хоче обертатися швидше, діаметр кола збільшується і коло хоче обертатися повільніше. Тобто вони знову компенсують один другого. Тому так і називається температурокомпенсуючий баланс. Ви мені скажете, а чому зараз таке більше не використовується, чому всі баланси практично однорідного металу і повністю якби замкнене колесо? Тому що використовуються інакші метали, використовуються метали, це не є латунь, це не є сталь, це є різного роду різні сплави, які не є такі чутливі до зміни температури, і той вплив температури, який які температури на них все-таки мають, і ним можна нехтувати. Він не є такий значний, як він був раніше. Тому ті метали є набагато більш стійкі, ті сплави є набагато більш стійкі і нема більше потреби до температури компенсуючого балансу. Тобто сам баланс, інакший сплав і пружина також тепер це не є той самий матеріал, який був раніше, вона також набагато більш стійка до температурних змін. Як на мене, це було досить геніальне рішення, і мені було досить цікаво знати, як це було зроблено, і я маю надію, що вам також це було цікаво. Дякую за увагу, будь ласка, коментуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки і до наступних зустрічей. Якщо вам подобається моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайку, донатьте на розвиток каналу. Щиро вам вдячний за вашу підтримку.